Сьогодні хочу поділитися досвідом із практики стосовно розшифровки сновидінь. До мене звернулася дівчина, і з її дозволу розкажу основні деталі її сну. Уві сні вона стояла біля великої водойми, схожої на море. Вона була теплою та приємною, їй потрібно було дістатися іншого берега, але зробити це можна було лише кораблем. Вона сіла на корабель і успішно досягла іншого берега. Там її зустріли й сказали: «Тепер можеш повертатися назад, але вже по суші». Дівчина вирушила в дорогу. На перший погляд це звичайний сон, але дівчина відчула, що в ньому є щось глибше. Ми почали розбирати його значення, і розшифровка виявилася дуже несподіваною і для мене, і для неї. Цей сон символізує духовне народження і початок нового шляху. Душа приходить у цей світ через народження, а корабель у сновидінні – це символ фізичного тіла, яке перебуває у воді, ніби в утробі матері. Переїзд кораблем означає сам процес народження, після якого душа потрапляє в людський світ. Подорож по суші символізує життєвий шлях із його випробуваннями, злетами та падіннями, який веде нас до світла, додому, звідки ми прийшли. Ця інтерпретація вразила дівчину, а зізнаюсь, і мене теж. Але історія на цьому не закінчилася. Через два дні в дівчини сталося духовне пробудження, про яке її сон, як виявилося, й попереджав. Це приклад того, як звичайні сни, які ми часто недооцінюємо, можуть містити важливі підказки. Вони розповідають про наші внутрішні стани, допомагають зрозуміти себе і попереджують про майбутні події. Адже сон – це голос нашого підсвідомого, який завжди готовий допомогти нам розібратися у собі та знайти відповіді на важливі запитання. Кожен сон унікальний, і для кожного він може мати інше значення. Це лише випадок із практики, і дана інтерпретація цього сну виключно підходить саме для цієї людини, відповідно до її емоційного та духовного стану і розвитку. У ваших випадках може бути інша інтерпретація, залежно від ваших станів.